I got love, love. I got love, love. I got love, love. I got love.
Усіх вітаю у новому відео. Розпочинаю його з поїздки нашою сином у кіно. Ходили на фільм «Фантастичні істоти». Не скажу, що він нам дуже сподобався, але таким чином, дивлячись фільми польською мовою, ми удосконалюємо свою польську. Але все одно гарно час провели. Ходимо завжди в кінотеатр Cinema City, який знаходиться в Сілезія City Center, тому що тут дуже смачний попкорн.
Some people cruel. Some people try to get by. If you don't have a reason, it's hard to make it all worthwhile. 'Cause what I've got.
Так, покажу вам, що взяла в магазині. Заїхала по дорозі. Взяла ось таку в'язку мандарин, тут два кілограми, одинадцять, здається, сорок дев'ять. Це в магазині Kaufland я забрала. Взяла на вагу абрикоси вісім дев'яносто шість за шістсот дев'яносто грамів, так, тринадцять злотих за кілограм. Полуничку. Ось тут п'ятсот грамів. Взяла, хотіла взяти, там біля магазина стоять, продають на вагу, але вже розібрали, бо ми пізно приїхали, вже п'ять годин вечора, тому не було. Сік наш улюблений. Сирочок ось такий, по типу Філадельфія натуральний. Два ось таких сирка плавлених. Яблучка. Чотири штучки тільки взяла. Я думаю, я більше взяла. Дві упаковки ось таких паличок. Дуже любимо ось ці палички їсти з тим сирочком разом. Так, сосиски з чеддером, як завжди. Сирочок ементаль ось такий з дирочками. Також любимо дуже його. Сметана, ось така вісімнадцять відсотків. Кіндери два були по акції, якщо береш два, платиш за один. І взяла дві ось таких упаковки по двадцять штук яєць, бо одна упаковка коштувала десять злотих, дев'ять дев'яносто дев'ять, якщо точніше, це вигідна дуже ціна. Я подивилася, що до п'ятнадцятого нуль шостого термін придатності. Оскільки у нас яйця швидко розходяться, то буде нормально. Ще одна упаковка. Дивіться, до речі, як довго стоять ось ці квіти. Це вже, напевне, півтора тижня, як я їх купила, і їм як то нічого взагалі нема. Я водичку міняю. Завжди таку беру дуже холодну. І дивіться, які вони гарні.
Прямо не міняється зовсім. Буду їсти полуницю з дитинства. Ось так собі замішала сметанкою. Владіку ось так зробила, тільки з цукром. Він так не любить, хоча колись дуже любив. Але чим старше стає, тим більше смаки міняються. Ну, а я буду як в дитинстві. До речі, не знаю чому, але ми раніше їли полуницю з хлібом. Це дуже смачно. І особливо смачно колись це було в селі, в бабусі, коли хліб був з печі, з цією скоринкою такою. М-м, це дуже смачно було. Хто їв ще полуницю з хлібом? Розказуйте. Так, друзі, я знову в машині. Сіла їхати зараз знову туди, де ми плетемо сітки і рвемо мішковину на такі полосочки, на такі нитки. І потім відправляються ці нитки в Україну дівчаткам, вони там плетуть кікімори з них. Ось, в минулий раз у нас було стільки емоцій, бо прийшло стільки людей, що деяким вже <laughs> дівчинка ця, яка організатор цього всього, вона вже деяким говорила, що не приходьте, приходьте в інший раз, тому що нас дуже багато було, це, ну, неймовірно просто. Українці, вони кругом українці, знаєте, це просто супер. Сьогодні їду одна, бо чоловік в рейсі, а син залишився вдома, щось там він малює, щось там йому потрібно малювати, то він залишився, сьогодні вже сама буду. Сподіваюся, сьогодні знову відгукнеться багато людей. І знову ми гарно поспілкуємося, бо все-таки веселіше, коли разом. Знаєте, спілкуватися, ти не, не помічаєш, як час іде, дуже швидко проходить. Ось тому е, знімати, звісно, я вам нічого не буду, е, ну, тому що все-таки е, дівчатам, думаю, буде незручно, якщо я почну тут камеру включати там і починати всіх знімати, ходити. Ось. Але я ж кажу, так класно, коли саме ось так збираються дівчатка, знаєте, і дуже неприємно слухати, коли я кажу, що за кордоном ніхто нічого не робить. Але тут таке. То, мені здається, пишуть і ті, хто нічого, нічого й не роблять. Коротше, поїхала я. Так, ну що, я вже вдома, повернулася. Все, ми вже сьогодні закінчили робити те, що було заплановано. Зараз додам сюди в горох, ось таку в мене є смажена цибулька, вже готова, вона така хрумка, дуже смачна. Це я купувала в магазині. Дуже класно виручає, коли потрібно швидко мати смажену цибульку. І взагалі дуже смачно, коли кудись її додавати. Зараз додаю її сюди в горох. Це я буду робити пиріжки з горохом. Вже показувала на каналі, як я робила без гороха, тісто є. Я, напевне, пропорції для тіста пропишу в описі під відео.
Тому що я вже робила, не хочу повторятися. Так, тісто я замісила. Для тіста потрібно чотириста грам борошна, двадцять п'ять грам цукру, сім грамів сухих дріжджів, п'ять грамів солі, це одна чайна ложка без гірки, п'ятдесят міліграмів олії і двісті п'ятдесят міліграмів теплої води. Я дріжджі не розводила в водичці, одразу сюди засипала. Ось і все, бо я впевнена в цих дріжджах, але якщо ви не впевнені, можете спочатку активувати їх у воді теплій, щоб зрозуміти, чи вони у вас хороші. Ось так замішала тісто, ось це воно в мене таке маленьке. Зараз поставлю його в тепле місце, щоб воно підійшло. Накрию його плівкою. В моєму випадку це шапочка ось така. У мене є такий великий пакет ось цих шапочок новеньких, тому дуже зручно ними накривати. І воно збільшиться у три рази. Це тісто дуже класно сходить. Налила трошки олійки на саму цю поверхню, не буду борошно використовувати. Беру ось так шматочок тіста, розкачую його, точніше розтягую руками. І ось так посерединці трошки товстіше залишаю, по боках розтягую більше. Викладаю сюди начинку, чим побільше, ми любимо багато начинки. І просто стягую до серединки, формую такий кружочок, щоб кругленька булочка вийшла. Все. Ось такий кругленький вийшов пиріжечок чи булочка.
Oh, baby, I love your madness. It's so incredibly beautiful. Oh, you shine like gold, so selfless to all, and wild like an animal. Oh, some would say I'm insane and they're riding away, but I just love to play in your fun.
Виклала вже пиріжечки на папір пергаментний, на деко, і стала розігрівати духовку. Взагалі в ідеалі їх залишити ще на півгодинки, хоча б, щоб вони зійшли в теплому місці. Але в мене вже немає часу чекати, тому поставила розігрівати духовку і зараз поставлю одразу їх випікатися. Робила вже заливку для цих пиріжечків. Одразу, коли вони випечуться, я їх змащу зверху гарненько. Тут у мене зелень, кріп і петрушечка трошки подрібнені. Також в мене тут декілька зубчиків чеснику, десь чотири чи п'ять маленьких, таких невеличких. сорок міліграмів води, тридцять міліграмів олії і додала солі. Десь одну четверту чайної ложки, можливо, ще трошки менше, бо минулий раз додала пів чайної ложки, то було засолоне. Чи чайну я додавала, я не пам'ятаю. Ну, коротше, я цей раз взяла зовсім небагато, щоб не пересолити. Ось, і така смачна буде зверху заливочка. Це пиріжки готові. Я ось так все виложила на них, всю цю помазку, і залишаю їх буквально трошки постояти, щоб вони стали такими м'якенькими.
І будемо їсти. Дивіться, які вони пухкенькі, багато начинки, дуже смачно. І тісто просто як пух. Дуже класні. Рецептик залишу в описі під відео. Друзі, стільки що поробила вправи для спини своєї і лежала зараз на килимку і згадала, що вам вже давно хотіла його показати. Це дуже класна штука. Це колись мені Оля з каналу Оля про будні порекомендувала ось цей килимок. Він називається акупунктурний килимок, я пропишу, бо назва така нелегка. Дуже класна штука. Це коли, наприклад, у вас втома така після роботи, знаєте, ви приходите, такі вже нічого вам не хочеться, на ньому полежати — це просто кайф. На ньому і заснути можна, <laughs> якщо добре постаратися. Він такий класний, він так класно е, активує кровообіг класно в організмі. Навіть якщо болить спина в даний момент і лягти на ньому полежати п'ять хвилин, встаєш просто як нова копійка. Настільки класно він знімає ці спазми, які від, ну, від чого, в принципі, болить спина і все остальне. То дуже класна штука. На ньому ось такі колючки. Вони невеликі, ось ці колючки. На нього лягаєш, здається, ну, колючки, що це має бути якось неприємно, але насправді це дуже класно. На ньому лягаєш, так розслабляєшся. І якщо вам цікаво, можете знайти в інтернеті про нього опис, кому взагалі, ну, в більшості люд, людям, в принципі, можна на ньому лежати, немає ніяких протипоказань, але можете почитати про нього. Дуже класна штука і взагалі, якщо не забуватися щодня, бо я ще буває, що забуваюся, я його скручую, ставлю за диваном і буває за нього забуваюся. Але якщо не забуватися щодня робити, то мені здається, що ніякого лікування більше і не потрібно. Дуже класно. Я не знаю, скільки разів вже сказала класно. Ось так. Тому, якщо цікаво, почекайте, почитайте про нього інформацію. Ось Мішельки то нічого не болить, Мішель спить, ні за що не переживає, навіть сопе. <laughs> Їй саме краще, в неї не болить спина. Ось так. Буду далі займатися своїми домашніми справами. Я ще не снідала, зараз буду ще снідати. Вона вже, це я влог знімаю вже, я не знаю, третій день, здається. <laughs> Ніяк не можу його дознімати, бо немає просто часу і немає що знімати особливо. Тому так, буду йти снідати робити. У мене, як завжди, все просто сніданками, коли я одна вдома. Яйця, помідорки додала, закриваю на маленькій температурі, досмажую не до кінця. Зроблю собі ще грінку з авокадо і сиром. Дуже все просто. Сир в мене по типу Філадельфія, такий вершковий.
Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late.
Трошки посолю, поперчу, можна ще тут. І солодка паприка.
It's better this way.
Мій сніданок готовий. Усім смачного, хто зараз також зі мною снідає. Або обідає, або вечеряє. Мій улюблений процес пересипання.
Hold you.
Ой. Ой-ой-ой.
It's been so cold without you here. We barely said goodbye before you disappeared.
Хочу попрати рушники.
I'm not gonna lie, don't know what I do without you. Maybe we could try, try to figure out a way to put our past aside. I've realized I only want you. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never.
Та я на кухню, думаю, зроблю деруни. Але щось так не хотілося мені терти картоплю. І згадала, що у мене є слайсер такий, насадка в кухонному комбайні. І згадала, що я вчора дивилася відео у Наді, канал «Все в порядку» називається, до речі. І ось такими слайсами вона натирала картоплю, тільки вона натирала на терці. Зараз покажу, на якій саме частині тертки. Ось на ось цій частині, на яку натирати сир, нарізати потрібно. Ось. Але я згадала, що в мене є ось цей слайсер, і думаю, прикольно буде, якщо я натру на цьому слайсері. Це ж взагалі не потрібно терти руками, <laughs> бо я вмію потерти руки всі. І вирішила зробити такий гратен, як вона робила в себе у відео. Спочатку потрібно сюди додати вершки. Оскільки в мене вершків не було, я взяла грецький йогурт. І він дуже густий, жирний. Я взяла водички до нього додала. Буде у мене ось такі вершки. Також сюди потрібно ще додати натертий сир, чесничок видалити. Взагалі потрібно моцареллу, але в мене буде звичайний <laughs> твердий сир. Коротше, в мене буде не так трошки. Буде в мене трошки по-своєму. Додаю сюди три зубчика часнику. Додаю сюди ще сир. Ще потрібно посолити.
Все, відправляю в духовку. Дістала я вже картоплю з духовки, чомусь вона в мене дуже довго випікалася, не знаю чому. Не дуже висока вона по висоті, але чомусь випікалась в мене аж близько двох годин і при температурі двісті градусів. Це дуже довго. Можливо, за рахунок тому, того, що це молода картопля, вона сама по собі твердіша, ніж стара. Я собі так думаю на це, бо інакше я не знаю, чому це так довго було. Але це смачно, тим не менш, можете спробувати приготувати. На цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до ось цього моменту. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і бажаю всім спокійного, мирного дня.
Let it die. Oh, I can find a higher love over the clouds.